Бажаю здоров'я. Часто приходять пацієнти і кажуть, нам сказали, треба клапан міняти в серці. Що таке міняти клапан? Розкажу вам на прикладі казки «Каша із сокири». Там суть, як кмітливий солдат розвів бабку на кашу. Приходить солдат в село, стукає в хату, відкриває йому бабка. Солдат каже: а нагодуй мене, бабка. А бабка була скупа прискупа. Каже, та немає в мене нічого. Солдат подивився направо-наліво. Каже, бабко, а от під лавкою в тебе сокира. А давай зваримо кашу із сокири. Бабка здивувалась. Каже, як це таке можливо? Ну, давай спробуй. Взяв солдат кастрюлю, поклав туди сокиру, налив води. Каже, бабка, розпалюй піч. Розпалила бабка піч, поставив солдат варить кашу. Варить, варить, скуштував. А що бабка каже, як каша? Та добра каша, тільки от трішки солі не вистачає. Добре, каже бабка, буде тобі сіль. Знайшла бабка солі. Варить солдат далі. Варить, варить, скуштував. Каже бабка, от щоб ще б крупи трішки, от би добра була б каша. Подивилась бабка та й знайшла трішки пшона. Варить солдат, варить і каже, а може, бабка, в тебе ще і масла трішки десь завалялось. Подивилась бабка, знайшла й масло. Зварив солдат кашу, посідали, понаїдались з бабкою. Дуже добра вийшла каша із сокири. Тепер про серце. Ось в цій маленькій коробочці знаходиться протез серця. І щоб цей маленький протез опинився в самому серці, нам для цього необхідно ось це.